Російських дітей змушують вчити дати окупації українських територій та подій, пов'язаних із так званою ес ве о.
Ухта присоединилась ко всероссийской просветительской акции «Военно-патриотический диктант». Показать свои знания о настоящем нашей Родины и ее истории в Центр творчества имени Карчевского пришли школьники.
Хакасия вместе со всей страной сегодня писала военно-патриотический диктант.
Всероссийский военно-патриотический диктант написали в Мурманске. Акция состоялась на базе областной универсальной научной библиотеки впервые.
У Росії вже вдруге проводять так званий воєнно-патріотичний диктант. Подія нібито спрямована на те, щоб спонукати школярів та студентів цікавитися та вивчати історію Росії. Вперше такий диктант провели у двадцять другому. Він має стати традиційним. Питання на диктанті цьогоріч стосувалися російського мистецтва, літератури, спорту і, між іншим, вторгнення Росії в Україну. До прикладу, одне з питань – чи правильне твердження, що мета так званої ес ве о – защита Донбаса і забезпечення безпеки Росії. Цікаво, чи можна, відповівши «ні», отримати статтю за дискредитацію російської армії. Частина питань були на зіставлення подій з датами. До прикладу, коли відбулися перші удари бе пе ел а по Москві. Або ж коли українські безпілотники атакували територію нафтосховища в Севастополі. Я, до прикладу, не пам'ятаю, коли вперше по Москва-Сіті прилетіла карма. Хоча на мене це свого часу, як і на всіх українців, справило неабияке враження. Усього таких питань п'ятдесят. На них потрібно відповісти за годину. Переможцями диктанту вважатимуться ті, хто правильно відповість на щонайменше сорок вісім питань. Серед них і розіграють п'ять путівок в такий собі воєнно-патріотичний центр, де переможців навчатимуть наступним дисциплінам: вогнева підготовка, тактична підготовка, тактична медицина, радіозв'язок, військова топографія, бе пе ел а та фізична підготовка. За підсумками проходження програми проводиться стрес-тест. Це комплексне підсумкове заняття із практичним відпрацюванням усіх отриманих знань. Звучить насправді як покарання, а не заохочення, бо після такого відпочинку переможця диктанту легко можна відправити відразу на фронт, а того, хто завалив диктант, у в'язницю. Мораль цієї байки така. Росія продовжує ретельно промивати мізки своєму населенню. І під цей процес підпадають усі без винятку, від наймолодших дітлахів до найстарших пенсіонерів. І один з ключових інструментів – це вивчення історії. Це в той час, коли в Україні намагалися скасувати обов'язкове складання школярами іспиту з історії. Висновки робіть самі.